Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогоднішнє моє відео для початківців. Я хочу вам розповісти і показати, як правильно вив'язати петлю Соломона. Петля Соломона дуже часто зустрічається у в'язанні, особливо коли ми в'яжемо шалі, шарфи. В'язання петлями Соломона получається таке повітряне і дуже ніжне. Тут я пров'язала ніби установочний ряд для того, щоб зручніше мені було показати вам, як це все робити. Дивіться, припустимо, ми ось де в'яжемо, там нам по узору. І доходимо до того місця, де нам треба зв'язати вже петлю Соломона. Дивіться, петля Соломона отак в'яжеться, витягується петля, яка на гачку. Цим робоча нитка пальцями притримується лівої руки, захоплюємо робочу нитку, протягаємо через цю петлю, яку ми витягнули. Одна петля на гачку в нас. І вводимо гачок під цю ниточку, що ми тільки що придержували руками, і звідти витягаємо ще одну петлю. І на гачку дві петлі, які ми, захоплюючи робочу нитку, пров'язуємо разом. У нас виходить петля Соломона. Зазвичай ці петлі пров'язуються парні, тобто по дві. Ми витягуємо ниточку на ту саму висоту, стараємося, щоб не більша, не менша була. Притримуємо пальцями робочу нитку, захоплюємо її гачком, протягуємо через цю витягнуту петлю. На гачку одна петля. Тепер вводимо гачок під цю ниточку, яку ми тільки що притримували, ще раз захоплюємо робочу нитку і витягуємо звідти петлю. Получається дві петлі на гачку. Захоплюємо робочу нитку і пров'язуємо ці дві петлі на гачку. Тут такий, получається, ніби як вузлик. І далі ми його, наприклад, нам в оце місце треба їх приєднати, ці петлі Соломона. Ми приєднуємо звичайним стовпчиком без накиду. Дивіться, получається в нас отак от дві петлі Соломона. Далі, припустимо, нам треба в'язати. Зазвичай вони повинні бути, ці петлі получаються ніби таким ромбіком вони повинні бути. Зараз я вам це все далі поясню. Далі робимо ми петлі Соломона.
Витягаємо петлю на ту висоту, яку нам потрібно зробити петлю Соломона, руками придержуємо, захоплюємо робочу нитку, через цю петлю проводимо. Вводимо гачок під цю нитку, яку ми тільки що притримували, витягаємо петлю і пров'язуємо дві петлі, які на гачку. Знову витягаємо петлю, придержуємо пальцями робочу нитку, гачком захоплюємо її зверху, цю робочу нитку, витягуємо через цю петлю витягнуту петлю на гачку. Далі знову вводимо гачок під цю нитку, що ми тільки що притримали, і витягуємо петлю. На гачку дві петлі, які ми пров'язуємо одним прийомом. <clears throat> Приєднуємо в слідуюче місце стовпчиком без накиду. От таке виходить повітряне в'язання при петлях Соломона. Давайте, друзі, я ще раз вам покажу. Як пров'язувати, я тако вже показую без коментарів. І як ви беріть, ставте на паузу, вертайтеся і вчіться, як його робити. Далі я просто показую, щоб ви бачили, як його робити. Далі, припустимо, нам розвертаємося, робимо 3 повітряні петлі і розвертаємося, і робимо, припустимо, навіть зазвичай не три, роблять або 3 повітряних петлі, ніби підйому, щоб на другий, або зазвичай роблять також замість трьох повітряних петлі підйому, роблять петлю Соломона, щоб перейти в другий ряд замість трьох петлі підйому. Тоді повертаємо в'язання, робимо ще одну петлю Соломона. І дивіться, і ми приєднуємося ось цей вузлик, що був між, бачите, ми тут зробили дві петлі Соломона, і тут такий вузлик. І в цей вузлик ми приєднуємося стовпчиком без накиду. Тут, бачите, так, ну тут так виходить, просто що це заміняє, ця петля Соломона підйом на другий ряд. Далі робимо знов, дивіться, витягуємо петлю, захоплюємо робочу нитку, витягуємо ще одну петлю, пров'язуємо. Знову робимо слідуючу петлю Соломона І дивіться, і тепер далі ми приєднуємося. Дивіться, ось де, що між двома петлями Соломона був вузлик. Ми в нього приєднуємося стовпчиком без накиду. І тепер я вам ось можу вже показати. Дивіться, отаке от повинно при в'язанні петлями Соломона таке в'язання. Получається в нас ніби отак от ромбик. При з'єднанні цих петель вдвох один цей рядок пройшов, а тепер вже другий рядок. Отак от у нас повинно получатися отака конфігурація, ніби як ромбик у нас. Давайте я ще зараз скільки рядочків пройду і вам включуся, покажу. Дивіться, друзі, як воно получилося, як красиво цими петлями Соломону така повітряна в'язочка получається. Воно получається у нас, бачите, так як я вам і говорила, все от так от ніби ромбиками. Так от обов'язково повинно 4 сторони ромбика. Де би ми не взяли, то получається, бачите, 4 сторони ромбика. Отак воно, це правильне в'язання. Просто отут в нас виходить ніби як 3, тому що ми тут просто цю петлю замінили замість трьох повітряних петель підйому. То просто це підйомна петля Соломона. А зазвичай от вони повинні отак от бути. Отаке в'язання повинно бути. Друзі, надіюся, що вам це відео буде корисним, що ви обов'язково його десь в своїх виробах використаєте. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Дякую всім за увагу, всім миру і добра. До нових зустрічей!